Курс чудес. Урок 184. Ім'я Бога – мій спадок. Ти живеш символами. Ти придумав назву кожній речі, що бачиш. Кожна стає окремою сутністю, ідентифікованою за назвою. Таким чином, ти екстраполюєш її з єдності. Таким чином, ти назначаєш їй особливі атрибути та відрізняєш її від інших речей, висвітлюючи простір, який її оточує. Встановлюєш цей проміжок між усіма речами, яким ти даєш різні назви, між усіма подіями з точки зору місця та часу, між усіма тілами, які ти вітаєш іменем. Цей простір, який ти бачиш, що відрізняє все одне від одного, є середовищем, через яке відбувається сприйняття світу. Ти бачиш щось там, де немає нічого. І так само ти не бачиш нічого там, де є єдність. Простір між усіма речами та між усіма речами і тобою. Тож ти думаєш, що дав життя в роз'єднанні. Завдяки цьому роз'єднанню ти вважаєш, що ти створений як одиниця, яка функціонує з незалежною волею. Як називаються ці назви, за якими світ стає серією різних подій, необ'єднаних речей, тіл, що тримаються окремо і містять фрагменти розуму як окремі усвідомлення? Ти дав їм ці назви, встановивши сприйняття таким, яким ти вважаєш має бути сприйняття. Безіменним речам дали імена, а отже вони також отримали реальність. Бо тому, що дається ім'я, надається значення, і тому воно буде розглядатися як значне. Причина справжнього наслідку з внутрішніми наслідками.
Так створюється реальність через часткове бачення, навмисно протиставлене даній правді. Його ворог – цілісність. Воно задумує дрібниці і бачить їх. І брак простору, відчуття єдності чи бачення, яке бачить інакше, стають загрозами, які воно повинно подолати, з якими воно повинно конфліктувати і які воно повинно заперечувати. Однак це інше бачення продовжує залишатися природним напрямком, у якому розум може направляти своє сприйняття. Важко навчити розум тисячі іноземних імен і ще тисячі. Але ти віриш, що це сенс навчання. Це одна з важливих цілей, через яку відбувається спілкування, і концепціями можна поділитися змістовним чином. Це загальна сума спадщини, яку дарує світ. І кожен, хто навчиться думати, що це так, приймає знаки та символи, які стверджують, що світ реальний. Це їхнє призначення. Вони не залишають сумніву, що те, що названо, існує. Це можна розглядати як задумане. Те, що заперечує свою істину, є всього лише ілюзією, бо те, що має назву, є остаточною реальністю. Ставити під сумнів – це божевілля, прийняти присутність є доказом здорового глузду. Таке вчення світу – це етап навчання, який повинен пройти кожен, хто приходить. Але чим швидше він зрозуміє, на чому він заснований, наскільки сумнівними є його передумови, наскільки сумнівними є його результати, тим швидше він поставить під сумнів його наслідки.
Навчання, яке зупиняється на тому, чому світ хоче навчити, зупиняється через відсутність сенсу. На своєму законному місці він служить лише відправною точкою, з якої можна розпочати інше навчання, здобути нове сприйняття, а всі довільні назви, які дарує світ, можна скасувати, коли вони ставляться під сумнів. Не думай, що ти створив світ. Ілюзії – так. Але те, що істинне на землі і на небі, неможливо назвати. Коли ти звертаєшся до брата, ти звертаєшся до його тіла. Його справжня особистість прихована від тебе тим, ким ти віриш, що він є насправді. Його тіло реагує відповідно до того, як ти його називаєш, тому що його розум погоджується прийняти своє ім'я, яке ти йому даєш. І тому його єдність заперечується подвійно, тому що ти сприймаєш його як окремого від тебе, і він приймає це окреме ім'я як своє власне. Було б дуже дивно, якби тебе попросили вийти за межі всіх символів світу, забувши їх назавжди, і все ж попросити взяти на себе функцію викладання. Тобі потрібно деякий час використовувати символи світу, але не обманюй їх, вони абсолютно нічого не представляють, і на твоїй практиці ця думка звільнить тебе від них. Вони стають лише засобом, за допомогою якого ти можеш спілкуватися у спосіб, який світ може зрозуміти, але який ти визнаєш, що не є єдністю, в якій можна знайти справжнє спілкування. Тож щодня тобі потрібні інтервали, коли пізнання світу стає тимчасовою фазою, в'язницею, з якої ти виходиш на сонячне світло і забуваєш про темряву.
Тут ти розумієш слово, ім'я, яке Бог дав тобі. Єдина ідентичність, яку всі речі поділяють, єдине визнання того, що є істинним. І тоді повертається темрява не тому, що вважаєш її реальною, а лише для того, щоб проголосити її нереальність у термінах, які все ще мають значення у світі, яким править темрява. Використовуй всі маловажливі назви та символи, які описують світ темряви, але не сприймай їх як свою реальність. Святий Дух використовує їх усіх, але він не забуває, що творіння має лише одне ім'я, одне значення та одне джерело, яке об'єднує все у собі. Використовуй всі імена, які їм дає світ, лише для зручності, але не забувай, що вони поділяють з тобою ім'я Бога. Бог не має імені, і все ж його ім'я стає останнім уроком про те, що все є одне. І на цьому уроці все навчання закінчується. Всі імена єдині. Весь простір наповнений сяйвом правди. Кожну відстань подолано, а роз'єднання зцілено. Ім'я Бога – це спадщина, яку він дав тим, хто вирішив для навчання світу зайняти місце неба. У нашій практиці наша мета полягає у тому, щоб дозволити нашому розуму прийняти те, що Бог дав у відповідь на мізерну спадщину, яку ти дав як належну данину сину, якого він любить. Ніхто, хто шукає значення імені Бога, не може зазнати невдачі. Щоб інтегрувати слово, необхідно отримати досвід.
Але спочатку ти повинен прийняти ім'я всієї реальності та усвідомити, що багато назв, які ти дав її аспектам, спотворили те, що ти бачиш, але зовсім не втручалися в істину. У нашій практиці ми використовуємо одне ім'я. Ми використовуємо одне ім'я, щоб уніфікувати наш погляд, тобто об'єднати. І хоча ми використовуємо різні назви для кожного усвідомлення аспекту Сина Божого, ми розуміємо, що вони мають лише одне ім'я, яке Він дав їм. Це ім'я ми використовуємо під час практики, і через його використання зникають усі безглузді роз'єднання, через які ми залишаємося сліпими. І нам дано силу побачити за ними. Тепер наш зір благословенний благословеннями, які ми можемо дати, отримавши їх. Отче, наше ім'я Твоє. У ньому ми об'єднані з усім живим і з Тобою. Ти є їх єдиним Творцем. Те, що ми зробили і називаємо різними іменами, це лише тінь, яку ми намагалися кинути на твою реальність. І ми раді та вдячні, що були неправі. Ми пропонуємо тобі всі наші помилки, щоб ми могли бути звільнені від усіх наслідків, які, здавалося, мали наші помилки. І ми приймаємо правду, яку ти нам даєш замість кожної з них. Твоє ім'я – наше спасіння і наша втеча від того, що ми зробили. Твоє ім'я об'єднує нас у єдності, яка є нашим спадком і нашим спокоєм. Амінь.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.